Ніченька прийшла, спатоньки пора. Очі закриваєм, казочку чекаєм.
Про те, як можна діяти по-своєму. Добре бути дорослою, подумала Зоя. Можна ходити, куди захочеш, грати, скільки захочеш, їсти морозиво, не мити руки, якщо не хочеться, взувати туфлі на підборах. Щоб бути дорослим, потрібно просто робити те, що хочеться. Саме тоді Зоя вирішила, що сьогодні робитиме все, як їй заманеться. Час і мені подорослішати, так мама каже. Ось і спробую, вирішила дівчинка. З кухні пахло оладками, і мама вже кликала снідати. Зою, іди їсти. Я сьогодні оладки не буду, твердо заявила Зоя. І руки мити теж не буду. Мама дуже здивувалася. Ну, якщо ти не хочеш оладки, я приготую тобі щось інше, запропонувала мама. Але якщо ти не вимиєш руки, ти не зможеш сісти за стіл. Оладки їсти не буду, про всяк випадок повторила Зоя і пішла мити руки. А що ж тепер буде? Думала вона. Поки Зоя їла обридлу кашу, вона думала, як все-таки непросто чинити по-своєму. Але мама каже, що без праці не станеш дорослим ніколи. Потім вона допомагала мамі прибрати зі столу. І вони разом вирушили на прогулянку. Погода була чудова, нещодавно падав дощ і в повітрі пахло осінню. Була якраз найтепліша пора осені, бабине літо. Повітря було прозорим і свіжим. Всюди літали невеликі павутинки. Зоя і мама йшли через парк і збирали листя. Як добре, подумала Зоя. І тут вона згадала про те, що потрібно робити по-своєму.
Мама, а куди ми йдемо? Запитала дівчинка. Ми йдемо на майданчик, туди, де твої улюблені гойдалки і слоник гірка. Ти ж обіцяла своїм подружкам, що сьогодні прийдеш. Справді обіцяла. Але що вдієш? Подумала Зоя і різко потягнула маму за рукав. Ходімо! Вона повернула на бічну стежку. Зоя, ти куди? Мама намагалася зупинити доньку. Але Зоя вперто тянула маму за рукав. Маленька стежка ставала дедалі вужчою, і незабаром мамі і Зої довелося продиратися крізь кущі і купу запорошеного листя. Зоя вже не тянула маму за рукав, а намагалася не відпускати її, щоб не загубитися. Коли вони знову вибралися на широку алею, їхній одяг був запелюжений і геть у павутинні. Крім того, дорогою Зоя загубила красиву шпильку для волосся. Напевно, вона залишилась на одній із гілок, серед яких вони продиралися. Доню, що сталося? І навіщо тобі захотілося дертися через цю гущавину? Запитала мама, знімаючи з себе павутину. Тепер доведеться йти додому і чепуритися, і на майданчик ми не потрапимо, а там на тебе чекають Маша і Даша. Стій, не рухайся! Раптом скомандувала мама. Що? Насторожилася Зоя. У тебе на голові павук. Ай-яй-яй, мамочка, скоріше зніми його. Мама спокійно зняла павучка, дозволила Зої розглянути його і відпустила комаху в траву. А потім вони пішли додому. Звичайно, довелося мити голову, адже вона була вся в бруді і павутинні. А Зоя понад усе на світі не любила мити голову. Тільки ввечері, коли вже Зоя майже заснула, вона згадала про те, що збиралася сьогодні робити все по-своєму. Не спатиму! Дівчинка вперто відкинула ковдру, встала з ліжка і попрямувала назустріч самостійності і дорослості.
Але перша перешкода на шляху не змусила себе чекати. Бум! Це був кут стола, об який вдарилася бідна голова Зої. Щось впало зі столу і розбилось. Поки прибігла мама з татом, Зоя встигла ще наступити на хвіст кішці, яка мирно спала на килимку, і отримала від неї здачі. Коли мама вімкнула світло, вона побачила заплакану Зою, яка сиділа на підлозі, і скуйовджену кішку, і уламки улюбленої Зоїної порцелянової статуетки. Мамочко, пробач мені, будь ласочка, я більше ніколи не буду такою впертою. Я більше ніколи не буду робити по-своєму. Сонечко, але ж роби по-своєму. Це не означає робити все наперекір. Тобі насправді хотілося оладок, а ти не їла їх? Ти хотіла до подруг, а замість цього зловила павука собі на голову. І хіба ти хотіла мити голову? Ні, замислено відповіла Зоя. Щоб робити по-своєму, спочатку потрібно зрозуміти, чого ти хочеш. Ось, наприклад, хочеш, я почитаю тобі казку? Звичайно, хочу, витираючи сльози, радісно вигукнула Зоя. Тоді йди, вибирай, яку ти хочеш. Зоя обняла маму і спокійно заснула на її плечі, слухаючи казку про те, як можна робити по-своєму. На цьому казочки кінець. Закриваємо очі, лягаємо спатоньки на добраніч. До нових зустрічей!